Друзі, ми активно працюємо над тим, щоб забезпечити якісною питною водою населення Криворізького району, включаючи місто Кривий Ріг. Активно співпрацюємо з міжнародними донорами, і результатом нашої співпраці стало те, що вже 20 установок для очищення води надійшли до Криворізького району. Сьогодні ми пробуємо запустити ті установки, які надійшли до Криворізького району. Дякую дуже щиро Українській водній асоціації, особисто Артему Шилі, за те, що знайшли час, приїхали з Києва для того, щоб допомогти нам оце все запустити якнайшвидше. Взагалі ці модулі, вони величезні, вони інноваційні, вони складаються із двох великих частин. Артема пояснює.
Перша частина – це система фільтрації. Ну а так як в нашому регіоні води солонуваті, то у нас є друга частина, системи укомплектовані сонячними батареями, влітку можуть працювати незалежно і можуть живитися електрикою з мережі. Кожна система виробляє від 2 до 3 кубів чистої води на годину.
20 очисток є, інші в процесі.